Світ та його темний князь. Цей світ повністю перебуває під владою диявола, князя влади повітря. Він – повна темрява, що залишив все добре та істинне. Зараз він працює у дітях непослуху та тримає переважну більшість людей під своєю твердою хваткою. Доказ – це те, що більшість людей духовно сліпі до істини Ісуса Христа та жертви Бога на Його хресті. Це схоже на приховане джерело вічного життя, яке люди не можуть знайти, тому що вони просто не бажають шукати. Всі ми були там, пили зі зіпсованих джерел занепалого світу, джерел, які не можуть наситити, крім нашої плоті, і то на коротку мить. Але до деяких з нас було виявлено милість, тому що ми діяли неосвічено, в невірі. Слава Господу за Його нескінченну мудрість. Християнам, які стверджують Христа, необхідно твердо розуміти ворожість цього світу до святого Бога і Господа нашого Ісуса Христа. Ми повинні прокинутися до цієї духовної реальності раз і назавжди. Немає істинного добра, окрім у Христі. Це все хибна доброта, плотська доброта та підробка. Люди мають форму благочестя, але всередині вони сповнені брехні, заздрощів, обману, жадібності, ненависті та гніву. Це все викликано піднесеною егоїстичною гордістю людей. Це темрява, замаскована під хибне біле вбрання. Більшість знає, що таке добро достатньо, щоб імітувати його майже до досконалості. Але Бог бачить, на відміну від людини, яку легко обдурити зовнішнім виглядом. Не дивно, що цей темний світ переслідував і вбивав будь-яку людину, яка належала істині. Подібно до фрукта, що повільно опускається в гострий блендер, Ісус Христос був убитий створеним ним світом, який не міг прийняти Його, тому що був підпорядкований сатані і засліплений темрявою. Це сумна істина про світ, охоплений пихатими егоїстичними амбіціями та одержимістю самозбереження, яка не триватиме довго. Як у темні дні модних укольчиків, справжня зла природа людей побачила світ Божий, так і настане ще один день скорботи, коли справжня зла природа людини знову буде розкрита під світлом Сина.
Ось чому цей святий Бог повинен розібратися з нашою справжньою злою природою, і якщо це не станеться через хрест Ісуса, наші гріхи завжди будуть там, під поверхнею, чекаючи, щоб їх оголили в той останній день суду, подібно до хробаків, які раптово з'являються, коли раптово повертають гарний чистий камінь. Горе тій людині, яку того жахливого дня знайдуть голим. Горе нам, якщо ми не вкриті праведністю Божою, яка покриває тих, хто істинно любить Його і перебуває в ньому. Нам краще бути уважними сьогодні, брати та сестри. Наші душі можуть знадобитися сьогодні ввечері.